Привіт всім, я вже проснулася, загружаю для вас відео на YouTube. Зараз йду чистити зубки, робити процедурки і снідати і їхати до мами. Так, що там у нас ще трошки залишилось. І давно вже я вам не казала, що ви ставили лайки і підписувались. Так, ставте лайки, отакі великі, так як моя рука. І підписуйтесь. Мене цікаво. Угу. І буде ще цікавіше. Так що завтра ми вже робимо заміри, ми робимо, дивимося вагу, скільки я похудала на тиждень. Ну, я думаю, по моїх шортах вже було видно. У мене вже рана трохи зажила. Хочете, вам покажу трошки. Майже-майже зажила. І помащу бетадином. От. Все, більше не покажу. Більше не можна. У мене тут є мої промивашки. А, цю мазь вже не буду мастити. Так, поставлю її сюди. Опа. Ой. А перше вимию липке, бо воно, коротше, від тої штучки дуже липке робиться. І треба мити. Я теплою водою. Все, трошки помила водою. Те липке. І поливаю цією штучкою. То антисептик. Багато не буду лити, бо він розм'якшує. Так що воно мені просто змивало той йод, коротше, що був чорний. Помию так трошечки. Воно вже в мене закінчується, але я думаю, ми вже і не будемо ним полоскати. Все. Треба тепер, щоб воно підсохло мені. Не лякайтесь. Дивіться, як я відкриваю. Смішно. А нічого не відкривається. Опа. Є. Раз. Тою рукою допомагаю собі, ну а що маю робити? Це не можна, звичайно, але отак. Чик. Навіть можна ще нижче.
Так, оп, оп, оп. І все чітко. Я вже зібралася, їду в Скаліцу, зараз забираю сміття і вперед. Везу блендер, бо Ангеліна моя хоче робити печінковий торт. Я вже вийшла, йду на автобус. Зараз 5 по першій має бути. Буду, напевно, десь до 4-ї години. Бачила, там назад вже є автобус. Ай, вже 4-та година. Той, що мені треба. Я вже приїхала, іду до сестри, бо вона сьогодні сама, мама на роботі, потім мама вечором приїде. Завжди виходжу коло Кафланду, щоб трохи намотати кроків. От. І назад буду так само йти до Кафланду, сідати біля Кафланду на автобус. Такі справи. Вже так тої води напилася, чесне слово. Вона вже в мене просто не лізе, я не знаю. У мене вже в тому організмі стільки води, я вже її просто не можу пити. Не знаю, як мені її так пити, щоб вона мені не надоїдала. Цікаво, капець. Я вже в ліфті. Гачу наверх. Бля, не можу нажати. Маньяки заходять. Ось теж такі перетяги, як у нас.
Ти в мене той.
Що там наварила? Як то нічого? Батончик мій ще ніхто не з'їв, не доїв. Чого не добре, нормально. Що ти боїшся сама бути?
Ні. Що тряслося?
Нічого, я йшла. Дивіться, які котлетки наробила. Для мене в духовці. А у вас. О, тут що, куряче? А у вас нема в Лідлі курячого фаршу?
Не знаю, треба
Мені інтересно. А то торт пекли.
Рулет.
Рулет. З чого то?
З мармеладу.
А чого ви маєте нутеллу не з нутеллою?
Мармелад.
Третя година. Великий блендер.
Телефон на зарядку поставити. Що вона? А, нормально вискочила? Що їсиш? Гречку? Салатку? Що у вас немає огірка?
Є.
А, мене рука болить, що там. Ну, тут так скучно.
Ну, що робиш?
Я граю тут. Якісь ігри.
Коротше, перший паркур, який там, коротше, такі сходинки мають бути.
Якась херня, то ж не цікаво то грати. М?
Цікаво. Підписчики. Угу.
Чо ти рижа?
Бо я люблю рижих. Ай, не ржи.
Загрію я собі зараз гречку з двома котлетками. Без нічого буде гречка. Аби солона була. І все. Хватить. Що, блогерку? Ну, ти себе знімаєш. Ми вже їдемо в Голіч. Чучка. Зараз буде автобус на четверту годину.
Тут мало.
Назар. Диви, як добре. Ми прийшли в Кауфланд, я в тіктоці побачила морозиво, якесь дуже популярне. Зараз подивимося, чи воно тут є. Є такі во морозиво, Орео, Мілка. Дивися, встань.
Взяли таке рафелко, бо таке, яке я хотіла, не знайшли. Євро 20 я взяв. Вже міг євро 5 взяти. Це ще виглядає як дорожче. Ми вже приїхали, йдемо в Білу по лимон і яйця. Вчора Назар хотів лимона до води, а не було. А яйця вже закінчуються, бо Назар їх п'є. Це капець. Взяли цитрони, йдемо по яйка. А тут яйка. Ми вже вдома господаримо. Я зробила такий салатик странний, коротше, максимально. Але нічого, посуда не помита.
Зараз помию.
Ти? Так. Тепер ще курку наріж, я буду жарити, а ти цей набираєш картоплю.
Ок.
Кам'янку то Кам'янці зробили хуйню, скоро побачу до
Вже Назар Приніс морозиво. Пробуй, Ангеліна, тут.
Я вже не спасли, бо Кам'янці наробили туди.
Зараз Ангеліна попробує.
А тепер Кам'янка, то головне.
Я би з'їла, але
Да, беріть всі.
Завтра. В мене завтра будуть заміри, я відсвяткую. Так, купили одного гнилого лимона. Треба й інші спасати.
Ти розріжеш тим ножом чи ні?
Ну, бач, який ніж тупий. То господар такий Назар. Вот. То горіхове.
Фу, фу, то кіндер.
А, точно.
Горіхове. Добре.
Що ви думаєте, той Назар? Наївся морозива, взяв кусочок курки, що він ще? З'їв пюре того, ми мали, як його, яблучне, той, що він тоді пив. <laughs> І все. Каже, я наївся. Так і знала, картоплі варяться, для кого, не знати для кого, бо я вже не хочу, Ангеліна каже, теж не хоче. Може, хочеш? Не хоче. І для кого будуть ті картофлі? Добре, що посуду помогла помити. Зараз би Назар мив, миленький. Все, готово. І що, то не можна було ще 10 хвилин почекати? Що ні? Ну, якраз йому би хватило.
Ой.
Ах, та курочка запахла, я би її не так навернула зараз. Але
Назар помив.
Ми вже йдемо, Ангеліну веду на автобус.
Просім не
Захотіла з першого поверха ліфтом їхати. Відкривай.
Ось
У нас такий маленький ліфточок. Що? Не тапкайте витах.
Який поверх? Настя, який поверх? Нуль.
Та. Дітічки посолшки. Означає, хто знає словацьку. Ak zašpiníte, треба утрieť чисто мокрou handrou. Дякуємо. А, це, напевно, за собаками прибирати. Йдемо сюди, тут не треба обходити кругом. На той вихід. Затворайте двері.
Де ми є?
Сюди. Ми вже на зупинці чекаємо автобус. Зараз через 10 хвилин має бути. Нікого нема. Але я думаю, зараз поприходять. Бо тут завжди є люди. Хоч туди може. Що тут робила? Спати. Спати. Не цікаво.
У мене 4%.
4% на телефоні. Вже прийшли люди і знов тут дзвони.
А сама можна?
Не знаю, вони тут світять як хочуть. Вибачте, це. А чого тут? Тут Знала, що тут ніхто нікого не пропускає, навіть якщо в магазині в черзі, типу ти маєш один товар, тебе не пропустять. Ти будеш стояти з тим товаром, коротше.
Того особи.
І це, і теж тако на автобус, щоб мужики там пропускали дівчат, такого нема. Типу вони ще самі перші летять, коротше, в той автобус.
Там.
Реально, ніхто нікого не пропускає взагалі. Навіть, ну, стара бабка чи не стара бабка, чи дівчина, чи не дівчина, ніхто взагалі.
Слова.
Я, коротше, раз стояла в магазині в Білі. І за мною стояла, коротше, людина, там із візком інвалідним, якась дівчина. І, ну, мали щось там пару тих штучок, типу, товару. Я, ну, кажу, просим, типу, щоб вони пішли. Не, ні, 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 ні. Типу, ми будемо тут, ну, стояти, коротше. Не хотіли. Не знаю, вони якісь странні, чесне слово. У нас ні, у нас як в Україні, то один одного пропускає, там ще щось. Нема такого в нас, як тут, правда? І це мене, чесно, ще одне таке, що здивувало дуже.
Алло?
Ну, все, пішла.
Все, їде. Малявка. <laughs> Каже, як сказати, кажу, скаліця. Аж так люди дивляться, що я там знімаю. Всім так цікаво. Вон, відійди. Шумахер. Ну, що ж так довго? Скільки? 90? А я йду додому. Бляха, так не хочу тої води пити, а в мене тільки 1,5 літра сьогодні. Треба ще хоча б пів випити. Щось хотіла ще сказати і забула. А, цікаво, скільки вона заплатила? 75 чи 90? Інтересно. Тут ще, коротше, можна переплутати, бо тут їде автобус такий самий з роботи. Везуть там з заводів всяких. І коли люди виходять, багато людей з рюкзаками, то понятно, що з заводу, і він, ну, не бере людей таких. То за ним зразу другий їде. А то й не виходили люди, значить, той, що треба. Ще як приїде, напишу, чи заїхала, десь через хвилин 15 вона вже буде цей. А, каже, 55 центів, за ще дешевше, взагалі як за дитину, а не як за студентку, що вона написала. То супер, побачив, що дитина. Та й все. За мене деколи теж беруть 75 центів, коротше, бо, ну, я маленька, низенька, а ще коли з рюкзаком їду, то взагалі деколи везе так. А деколи беруть 90. Тут квартиру біля нас здають. Ніхто не хоче. Сусіди наші знизу. Це добре. Можна тепер голосно ходити. <laughs> Шуткую. Так, я проголодалася. У нас вже 7:30, щось мені захотілося їсти. Чесно, я думала, що я вже не буду сьогодні їсти. Але буду. Запікаю собі нагетси в духовці. Так, з ними ще все ок, ок. І що, і канапочки зроблю. Хотіла, думала, з салатом нагетси, але бачу, Назар вже його майже з'їв.
От. Скільки ж? Вісім нагетсів є. Ставлю їх в духовочку і зроблю собі канапочки з авокадо. З шинкою вже не буду. Так. Опа. Мені дуже сподобались авокадо, вони прям такі смачні-смачні були. Зробила Назарові канапочки на роботу, такі, як я вчора робила. Пробувала теж одненьку собі, тому що мені дуже сильно хотілося. А якщо мені хотілося, то я попробувала. Я не буду собі нічого забороняти, просто буду їсти в малій кількості, типу, потрошечки. От, я не знаю, то завжди так день перед зважуванням, перед замірами хочеться їсти дуже сильно. <laughs> Не знаю. Я думала вже не їсти, але щось мені дуже захотілося, почав живіт бурчати. Думаю, таки треба повечеряти. І повечеряла. Зробила нагетси, то я вам казала. З'їла не всі. Я думала, я з'їм 5, але я з'їла 4 тільки, бо щось мені більше не лізло. От. І такі справи в мене. Зараз ми будемо купатися і віддихати. Нарешті. <laughs> Так. І завтра дуже сильно важливий день. Завтра ми дізнаємося, наскільки я схудла. Аж переживаю, бо я сьогодні і рулета собі дозволила з'їсти солодкого, і канапочку ще й на вечір, щоб воно мені потім плюс не дало великий. <laughs>